БК «Черкаські мавпи» вдруге у сезоні подужав чинного чемпіона Donetsk. Цього разу на власному паркеті, хоча дебют поєдинку впевненіше провели гості, яким заряд впевненості надав Максим Пустозвонов. Та після триочкового влучання Дениса Яковлева баланс сил стрімко зсунувся у бік помаранчевих. Навіть без травмованого Данте Свонсона черкащани захопили контроль над грою зусиллями Чарльза Томаса і Вінсента Хантера, ще у першій чверті напрацювавши плюс 10. Той таки Хантер двома дальніми пострілами сповнив партнерів несамовитого куражу. У таких умовах особистий атакувальний потенціал на кошик тигрів спрямував зірковий литовський снайпер мавп Томас Делінінкайтіс, який до середини зустрічі утворив між командами 28-очкову прірву. Кирило Фесенко із Рамелом Карі спробували після перепочинку відродити інтригу, однак вже згадані герої господарів пригасили їхній запал у заключному часовому відтинку. Отримавши більше ніж комфортний запас, черкащани не забули і про потреби уболівальників, подарувавши їм яскравий фініш. У підсумку 82-67 тріумфальне завершення другого кола для БК «Черкаські мавпи», який піднявся на восьме місце турнірної таблиці і одночасно відтіснив за межі зони плей-офф Donetsk. Литовський захисник приніс переможцям 22 очка, подбавши про статистику партнерів п'ятьма результативними пасами. Серед донечан гідну конкуренцію Делінінкайтісу склав лише Каррі.